Бродівська громада стала однією з дванадцяти, які отримали можливість брати участь у проєкті та покращувати доступність свого середовища для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення у партнерстві з громадською спілкою Національна асамблея людей з інвалідністю. Це організація, яка захищає права людей з інвалідністю та об'єднує сто двадцять громадських організацій по всій Україні. Завдяки фінансуванню проєкту ю ес ей ай ді підвищення ефективності роботи і підзвітності органів місцевого самоврядування «Говерла» є можливість покращувати доступність медичних послуг для людей з інвалідністю. Днями представники Національної асамблеї людей з інвалідністю відвідали Бродівську громаду. Після повномасштабного вторгнення у центрі уваги організації допомога людям, які отримали поранення в російсько-українській війні. Консультант проєкту Юрій Васильченко провів тренінг для працівників міської ради, а також її структурних підрозділів, як от соціального захисту, реабілітаційного центру, також пенсійного фонду. Під час навчання особливу увагу приділили взаємодії, комунікації і наданню послуг людям з інвалідністю. Доступність середовища та інтеграція маломобільних людей в життя суспільства важливі, адже стати маломобільних за різних обставин може будь-хто, отримавши травму чи внаслідок захворювання. Маломобільними також вважаються молоді батьки з дитячими візочками, люди старшого віку, вагітні жінки та інші. Також представники Національної асамблеї людей з інвалідністю відвідали Бродівський ЦНАП, де облаштоване доступне робоче місце. Воно забезпечене необхідним комп'ютерним обладнанням з метою надання онлайн-послуг громадянам, а фахівці ЦНАПу проконсультують і допоможуть таким користувачам. Як це працює, проінспектував бродівчанин Ігор Майброда, котрий внаслідок отриманої травми вже близько сорока років пересувається з допомогою візка. Був депутатом міської ради минулого скликання, намагається бути активним у повсякденному житті. Пан Ігор скористався доступним робочим місцем, аби самостійно отримати і роздрукувати витяг з порталу «Дія». Згодом представники відвідали Бродівську центральну міську лікарню, зокрема реабілітаційний центр. Завдяки участі у проєкті «Говерла» інклюзивні та реабілітаційні послуги закуплено обладнання для двох реабілітаційних кабінетів. До цього долучилася Національна асамблея людей з інвалідністю та ю ес ей ай ді.